Доброго дня! Сьогодні в CRM-системі для забудовника G+CRM розглядатимемо модуль «Документообіг». Ми вже розглядали в попередніх відеоінструкціях модуль «Робочі документи». Ці файли призначені для співробітників в робочих документах. Сьогодні розглянемо ситуацію, коли необхідно до картки ліда та до картки клієнта додати певний документ. Також документи можна додавати до платежу і до договору. Про це ми поговоримо пізніше. В сьогоднішній інструкції розповідаємо, як саме до картки ліда додати новий документ. Отже, спочатку відкриваємо вже знайомого нам демонстраційного ліда з попередніх інструкцій Павло. Цього ліда, як ви пам'ятаєте, ми отримали з Facebook разом з оголошеннями і моделюємо ситуацію. Для прикладу, нам сьогодні потрібно додати в картку ліда будь-який документ. Для цього в CRM-системі передбачено два способи. Перший спосіб – це в стандартному розділі «Документи» натиснути зелену кнопку, яку я зараз демонструю на екрані у символі знака плюс, та натиснути на неї і обрати, який саме документ ми бажаємо до картки цього ліда завантажити. Для прикладу, в нас є ось такий тестовий документ, ми його завантажимо. Ми можемо завантажити ще один документ або безліч документів, наразі цього достатньо. Натискаємо «Зберегти» і бачимо, що у нас картка ліда змінилась, а саме є новий доданий документ. Якщо ми бажаємо змінити даний документ, тобто перейменувати його, CRM-система також надає таку можливість. Для цього потрібно натиснути на зелений карандаш, зараз я його демонструю на екрані, і в спливаючому вікні задати нову назву для документу. Це зручно для випадку, коли потрібно ідентифікувати документи, які завантажені в нечитаючому вигляді, в нечитаючій формі. В нашому випадку назвемо це документ у картці ліда «Демо». Документ перейменовано. Другий спосіб додавати документи – це саме редагувати картку. Для прикладу, якщо ми відкриємо редагування картки ліда Павло демонстраційного, то в самому низу екрану ми бачитимемо, що є можливість додати документ. Принцип точно такий самий. Натискаємо «Додати», додаємо документ і бачимо, що його додано. Зберігаємо. Ось один документ, який ми додали з модального спливаючого вікна, не відкриваючи редагування картки, і другий документ, який ми додали, відкриваючи картку. Зараз відкриємо картку клієнта. Клієнт – це той, хто знаходиться на відповідній стадії оформлена угода або будь-якій іншій стадії, коли угода оформлена. Для прикладу, в нас є один клієнт Софія демонстраційний. В даному випадку додамо документ до картки клієнта через редагування картки клієнта. Відкриваємо редагування картки. Для цього ми натиснули, зараз ще раз продемонструю, для цього ми натиснули карандаш в правому верхньому кутку екрану.
В нижньому кутку екрану або на будь-якій зоні натискаємо в розділі "Документи" один раз лівою кнопкою мишки і натискаємо документ будь-який, який бажаємо додати. Для прикладу додамо Word файл. Тепер збережемо. Як бачите, система також додала до картки клієнта файл. У нас є розпізнавання за типом, що це Word файл, є назва, також є можливість змінити назву за таким самим принципом. І в картці ліда також документи є ідентифікованими по типу PDF. Якщо ми бажаємо до картки клієнта, наприклад, додати формат іншого документу, наприклад, Excel, він також буде розпізнаний. Ось. Бачимо, що це тип документу Excel, це тип документу Word. Зараз рекомендую переглянути відео, як генерувати документи з шаблону та виводити їх на друк. Тобто, коли не потрібно вручну менеджеру з продажу створювати, для прикладу, договір куплі-продажу, а CRM-система автоматично його згенерує. Це відео ми виводимо на екрані.